Шановні друзі, добрий ранок. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, засновниця, експертка, бізнес-тренерка і так далі, так далі. Всякі різні різні регалії в мене є. І сьогодні я, про що ж я сьогодні хочу провести мою тайм-менеджмент зарядку? Мабуть, я хочу її провести про те, як необхідно, як важливо те, що я люблю казати зараз, fight back. Тобто, якщо на вас хтось нападає, то вам необхідно а, якось на це відповідати. Дуже часто те, що ми робимо, коли ми відповідаємо, ми починаємо оправдовуватися. Ми вже починаємо казати або сперечатися. Ми кажемо, ні, це не так, це неправильно, ви не так мене зрозуміли, я не це мав на увазі, і взагалі це не про нас, і так далі. Але ж от зараз у мене такий концепт, з яким я їжджу і розмовляю з іншими людьми, людьми, це цей концепт fight back, тобто, якщо на тебе хтось нападає, то ти нападаєш на нього у відповідь. І я, я як пам'ятаю, що я була на семінарі, юридичному семінарі, де нам про це і казали, що необхідно не, не захищатися, а атакувати у відповідь, якщо хтось на тебе, тебе атакує, особливо, якщо він це робить, робить несправедливо. А, і він, взагалі, я пам'ятаю, як юрист казав, що на тих, хто сам нападає у відповідь, не нападають. <laughs> І я для себе вирішила, що це дуже гарна концепт, гарна ідея, яку я можу використати для себе. І чому я цю, чому я про це кажу? Тому що ми, як компанія BogushTime, багато чого робимо. І для наших клієнтів, і для нашої країни. І ви знаєте, що ми тут, ми в Україні, ми не поїхали, ми не покинули країну. І зараз у важкі часи ми їздимо по Україні, проводимо безкоштовно семінари для людей, для підприємців, допомагаючи і піднімаючи їх по тону. І зараз же там нов, новий проєкт, і от вже зараз у мене є домовленості на червень, тому що я поїду на один місяць в, з Києва і не зможу це робити. Отже, ми багато чого робимо, але все рівно з'являються такі люди, які на нас нападають, і вони нападають по різних причинах. Та, може, може від нерозумності, може від, від чого ще. Ну, але ж а, я знаю, я дивлюся на моїх співробітників, коли на них хтось нападає, і це несправедливо, я бачу, наскільки це бентежить людей. Тобто вони починають, бо вони знають, що це неправда, але не знають, вони не знають, що відповісти на такі, на, на звинувачення, які не мають дійсно ніякої підстави. І тому я, наприклад, вирішила, от у мене вчора я проводила практикум з розробки стратегії бізнесу під час війни, і на цьому практикумі в мене була адвокат, і я хочу, наприклад, до неї звернутися, щоб вона мені дала, наприклад, якісь таку, ну, таке коротенько, коротенько письмо, да, щоб зробила мені там коротенький лист, який, яким я можу відповідати на якісь звинувачення. Бо в мене, я пам'ятаю, в мене був такий а, чудовий смішний випадок в Одесі, коли а, до мене одна людина підійшла і сказала: я не хочу з вами, відповість, відповісти мені, будь ласка, а як це так, ви ж працюєте в Рашці? І я запитала цю людину, це було минулого року, і я запитала цю людину, а з чого ти це взяв? Бо я точно знаю, що я а, обробила всі контакти з людьми, що я там позабирала свої продукти з платформ і так далі. А він мені каже, ви продаєте ваші богушбуки в Росії. І я кажу, ну як, ну покажи мені, що, на, на що ти спираєшся? І він каже, я вам вишлю скріншоти. Я кажу, супер, дякую тобі, бо я хочу розібратися. Бо ну дійсно може бути таке, що хтось продає мої богушбуки, тому що він ще до війни закупив велику партію, і вони в нього є, і так далі. І я навіть одну людину запитала, людина каже, ні, я нічого не продаю. Але ж він, ця, цей хлопець з Одеси, він мені надіслав цього скріншота, і я побачила, що це, це дві тисячі сьомий рік. А чому про це розповідаю? Тому що буває так, що люди чіпляються за щось, а ви ж знаєте, інтернет є інтернет, він багато чого зберігає. І навіть, ну, навіть, і навіть якщо хтось преступник, да, хтось дійсно, а, як воно українською то мовою буде, ладно, шахрай, да, і ця людина виправилася, то її, її, а, її, її вибачають, да, і їй кажуть, що якщо ти, а, якщо ти отримав своє покарання, то воно за тобою не тягнеться, бо це все ти відроб... відпрацював. Тому чи може бути таке, що хтось незадоволений мною чи моєю роботою? Я, наприклад, сама пам'ятаю, що а, це було в тисяча, ну, в дві тисячі першому чи другому році, коли мені довелося повернути гроші за свій тренінг, і я це пам'ятаю, але ж це був дві тисячі другий рік. І після цього я пройшла ще додаткове навчання, я зрозуміла, в чому була проблема, я для себе вирішила і так далі. Але сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, мені казати, в дві тисячі двадцять другому року хтось відмовився від ваших послуг, ну, знаєте, це ж ненормально. Да? І отже, я вирішила, що я попрошу цю адвоката, щоб вона мені написала такого листа, в якому це буде лист-атака, щоб людина, яка мене в чомусь звинувачила, щоб там будуть такі, ну, статті закону або Конституції будуть згадані, щоб людина, якщо вона мене звинувачує, щоб це не було клеветою, щоб вона мені надіслала, надала дані, бо я пам'ятаю, одна жінка, вона нами була незадоволена, вона сказала, що вона отримала а, вкладки для, для планування Богуш, що вони пом'яті. І хоча це начебто проблема пошти, але ж ми вирішили, що ми не хочемо, да, нічого з цим сперечатися, а щоб вона просто повернула, і, і ми повернемо їй гроші. Але я пам'ятаю, як вона зі мною розмовляла, і вона мені казала, ви самі повинні знати, якщо хтось про вас погано каже, це ви повинні знати, а тра-ля-ля-ля-ля, і на всі мої вимоги, а скажіть, будь ласка, якщо ви, якщо ви затверджуєте, що ми погано працюємо, то дайте мені, будь ласка, факти. І вона на мені, ви самі повинні знати, а я вам нічого не повинна давати, а тра-ля-ля, але ви знаєте, клівіта є клівіта. Не знаю, як українською мовою буде слово клівіта, наклеп. Да, наклеп є наклеп, і це карається законом. І тому я хочу мати ці речі для того, щоб я могла отак відповідати людям, які на мене роблять наклепи. А, і це вам, може, теж буде порада, тому що, ще кажу, треба робити отой fight back. Отже, якщо хтось тебе атакує, то ти його також атакуєш. Не, не виправдовуєшся, не... Ну, розумієте, якщо ви дійсно щось зробили, то да, тоді потрібно вибачитися. Але якщо ви впевнені в тому, що ви нічого не зробили поганого, якщо ви впевнені в тому, що ви робите гарні речі, то просто потрібно робити fight back. А ще хочу сказати, що у мене завтра день народження, і ми, те, що ми компанія BogushTime, там, те, що ми ще вирішили робити, воно у нас раніше з'явилося, ми зараз робимо збір на допомоги, на допомогу одній бригаді на Бахмуті, і ми робимо збір, але я для вас, да, це, це буде між нами, між нашими друзями, хто захоче, то зверне, то, то додасться. Але ми ще вирішили, що як, оскільки багато, бо наша місія робити сильні щасливими і допомагати сильним бути ще краще, ми вирішили, що ми хочемо зробити таку акцію, що у нас в кожному тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один буде один лот безкоштовний, який ми будемо пропонувати або якомусь ветерану, або волонтеру, але ж людині, яка хоче розвиватися, яка хоче робити ще більший вклад в себе, в країну. Бо я дійсно, от в мене є таке, таке розуміння, що люди, які працюють на цю країну, попри все, да, попри все працюють, працюють, воюють за неї. Це, це ті люди, які м, гідні того, щоб до них ставилися не як для там, там, жебраків яких-то, а як для людей, в яких потрібно інвестувати, тому що вони це роблять цю, цю країну краще. І тому ми от будемо робити таку річ, у нас буде в кожному тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один буде один лот для сильних, які підтвердили, що вони патріоти України і залишаються патріотами України і, нам, і збираються покращити цю країну. То цих людей ми будемо підтримувати.
Так, і вам а, на сьогодні складіть перелік завдань на сьогодні, що ви збираєтесь сьогодні зробити. Після цього попрацюйте над тайм-калькуляцією, порахуйте тайм-калькуляцію, і після цього зробіть собі розклад, так, щоб ви були впевнені, що ви виконаєте все, що ви сьогодні збиралися зробити, і що ви не будете гаяти свій час, і обов'язково заплануйте час на відпочинок, на розваги, на спілкування з людьми, яких ви любите. Для... І взагалі я бажаю нам всім мирного неба. Да, це, це актуально сьогодні після такої, такої масованої атаки а, з, зі сторони Російської Федерації на Україну. Але ж слава Україні! <laughs> Все, пока.